Тепер сів зборі. Виходимо в напрямку Антарктики. Звучить дуже солодко, правда? Протока Дрейка вважається найштурмовим місцем на планеті. Сподіваюсь, зелене мені личить. 13 людей в повній ізоляції проведуть наступний рік на краю світу, підтримуючи українську місію в Антарктиці. Іван, можете розповісти, що він хоче? З'їсти нас. Ні, ви, ви серйозно? Ооохо! <хій> <кій> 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 Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був. Вау! Повірте, це треба бачити на великому екрані. Це реальний край світу. Я багато разів казав, що я на краю світу, але це от дійсно край-край. Робити так, щоб 13 людей один рік прожили посеред полярної пустелі, це чимось схоже на космічну програму. І це ще один привід для гордості. Я в такі моменти ставлю неймовірно щасливий.